У кожному місті, у кожному селі є своя особлива душа. Вона живе у усмішках людей, у шепоті дерев, у пам'яті поколінь. Але справжня душа громади ховається в її тихих куточках. У скверах сіл Андріївка та Сергіївка час зупиняється. Це оазис спокою, де можна побути наодинці з собою. Тут ми також вшановуємо наших воїнів, тих, хто віддав життя за мир і свободу. Їхня пам'ять живе не в камені, а в наших серцях, нагадуючи про ціну сьогодення. Наша душа тісно переплетена з природою. У заказнику Сергіївський дихає земля. Тут, серед зелених полів, ростуть тендітні воронці, занесені до Червоної книги. У центрах дозвілля вирує життя. Тут започаткували і зробили традиційним показ сучасного і старовинного українського вбрання. Ми бережемо традиції, шануємо народні свята та обряди. Завдяки реалізації проєкту від Британської ради з'явилася алея креативних лавок. Улюблений дитячий арт-об'єкт – лавка «Олівці». Це яскрава, грайлива інсталяція, де проходить щорічна виставка дитячих малюнків. Це магніт для посмішок, місце для мрій та осередок натхнення. А тут поруч з лавкою височіє ліхтар, що не просто освітлює, а оберігає, тримаючи над лавкою велику розкриту парасольку. Ця парасолька ніби символ турботи, що захищає від дощу, від палючого сонця і від усіх негараздів. А ось лавка піаніно, де проводяться конкурси караоке. Лавка примирення з важливим нагадуванням. Будь-який союз потребує вміння прощати. А це лавка рушник. Вона стала серцем наших родинних свят, особливо весіль. Це жива історія, яку ми пишемо власноруч щороку. Кожної весни, коли природа прокидається від зимового сну, ми збираємося разом, щоб оновити її візерунки, вплести нові мрії та сподівання в її орнаменти. Саме на цій лавці, як на вишитому рушнику, що веде в щасливе майбутнє, сідають наші молодята.
Завжди хотілося зробити громаду привабливою для туристів. З цією метою був запропонований проєкт «Територія кохання». Завдяки розробці сучасної церемонії шлюбу у громаді реєструвалися пари з інших міст і сіл. Біля весільного залу є невеличкий фонтан. В громаді є прекрасний парк, який молодята облюбували для весільних фотосесій. І тому виникла ідея будівництва альтанки для обрядових та післяобрядових церемоній, урочистих подій та створення фотозон. Згодом було встановлено дерево створених родин і знак «Місце для поцілунків». Завершуємо нашу подорож, занурюючись у первозданну красу природи. Це і є справжня душа громади в єдності історії, людей і природи.